Тример для тіла. Як він має виглядати і чому саме такий формат підходить для тіла? Поясню в цьому відео швидко, швидкий огляд на популярну, на популярний тример електростанок V G R V нуль сімнадцять. Значить, в першу чергу звертаємо увагу на зубці. Зубці тут йдуть за округленням на кінцях. Ось, тобто тут оці кінчики, вони йдуть за округленням. І, відповідно, вони не колять, не подразнюють і не роблять неприємних відчуттів. Плюс рухома голівка. Важливо, щоб вона була рухома, тому що десь якісь там нерівності, прищики, воно дуже добре буде оминати і брати те, що йому потрібно. Підходить для гоління обличчя, під пахами, там, інтимна зона і так далі. Такий варіант рекомендуємо для підлітків. <clears throat> Тобто підлітки, які перше гоління, в них, ви ж розумієте, що в них щетина не така, як у дорослих чоловіків, в них така більше як, така м'яка, як пух. Відповідно, їм треба спеціальні інструменти. От такий варіант їм вистачить. Плюс в них буде гоління не щодня. Ось, і такий формат їм підійде, тому що тример бере будь-яку довжину і будь-який тип щетини. А також стрижка бороди. Я ось цей варіант, щоб ви розуміли, використовую для стрижки бороди. Тут йдуть ось такі насадки, п'ятірка, в принципі, це моя довжина. І я використовую для стрижки бороди. Це дуже зручно, тому що тут робоча зона нижня, верхня. Ось, і, в принципі, якраз той варіант, який нам потрібно. Є індикатор, пристрій водонепроникний. Це може бути сухе гоління, ну, я, в принципі, рекомендую сухе. Може бути вологе. Можете спробувати, як вам буде зручно. <clears throat> Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами. От, насадки в комплекті один, три, п'ять сантиметрів для стрижки, кабель ю ес бі, мастило, щітка.